Спортивна зала одного із черкаських університетів тепер слугує волонтерським центром. Тут за оберіг, український стяг, за підтримку, спілкування одне з одним, розповідає волонтерка Акуліна. Вона з перших днів війни працює тут. Каже, зараз створює маскувальний одяг.
От, беремо сюди, протягуємо петельку, затягуємо і так швиденько затягнули ниточку, тканинку, знов тканинку над ниткою. Ну, дома просто сидіти не цікаво, коли знаєш, що ти можеш хоч чуть-чуть чимось допомогти, то ми сюди йдеш вже, як наче ти трошки наближиш перемогу і допомагаєш якомусь солдату, можливо, воно в нагоді стане.
Виготовляти їх нескладно. На сітку вплітають сезонного кольору стрічки з тканини, які чергуються з мотузкою. На один такий костюм треба 3 дні, розповідає волонтерка Віра. І додає, за роботою час пролітає непомітно.
Приходимо сюди для того, щоб дійсно зберегти життя, тому що наші хлопці нас захищають, ми спимо, ми можемо випити чаю, у нас є хліб в магазині. Я хочу жити на своїй землі, працювати, розмовляти своєю мовою.
А це вже готовий виріб. Він має неповну комплектацію, каже волонтерка Анна. Адже зараз головне зробити все якнайшвидше.
Тут треба полосочки нарізати, нарізати цю мішковину, підібрати колір. Тобто це повинен бути костюм з капюшоном і брюки. Ну, я не знаю, щоб побистріше, можливо, зроблять оце таку накидку.
Ця посилка із трьох кікімор вже готова до відправлення і чекатиме доставки у пункт призначення, зазначає Анна. Також тут не припиняють плести маскувальні сітки. Потреба у них не зменшується, тому запрошують небайдужих містян долучитись до цієї справи.
Скільки разів ми вже хотіли вроді як завершити це діло, але тут там з передової постійно дзвонять. Ну поплетіть нам ще сіточки. 10 замовлень, 20, а потім 50, а потім 100. Ну, а як ви собі представляєте? Це ж треба дуже багато людей, ну, нас мало, нас, ну, в групі там перша, друга зміна, ну, чоловік, ну, до 30. Все.
Сітки роблять різних розмірів, передають готові до Збройних сил України, територіальній обороні, на блокпости та всюди, де вони зараз необхідні. Також за можливості містян просять приносити тканину або відрізки матерії ось такої кольорової гами. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.